З вами Ірина Панченко. Ми продовжуємо цикл занять з геометрії сьомого класу. Тема сьогоднішнього уроку – розміщення прямих на площині. Перший випадок. Якщо прямі на площині не мають жодної спільної точки, такі прямі називають паралельними. Такі прямі називають паралельними. Позначають їх пряма А паралельна прямій Б. Ще раз повторюсь, прямі на площині не мають жодної спільної точки. Які властивості у паралельних прямих? Перша властивість. Якщо у нас є пряма, наприклад, М, і є точка А, що не належить до цієї прямої, то через дану точку можна провести лише одну пряму паралельну до даної прямої, наприклад, пряма А. Пряма А паралельна прямій М. Через точку, що не належить прямій, можна провести лише одну пряму паралельну даній. Друга властивість. Якщо у нас є пряма А паралельна до прямої Б, до прямої Б, а пряма Б, в свою чергу, паралельна до деякої прямої С, пряма А паралельна до прямої Б, а пряма С також паралельна до прямої Б, то, виявляється, прямі А і С також є паралельними. Також є паралельними. Друге. Другий випадок. Буває така ситуація, що прямі співпадають. Прямі співпадають, вони мають всі спільні точки, тобто безліч спільних точок. Кажуть, що пряма А і пряма Б співпадають, тобто це є одна й та ж сама пряма. А скільки точок достатньо для того, щоб прямі співпадали? Як мінімум дві. Якщо прямі, дві прямі мають хоча б дві спільні точки, то прямі вже мають безліч спільних точок, або всі спільні точки прямі співпадають. І кажуть, що для того, щоб провести єдину пряму, достатньо двох точок. Є така аксіома. Аксіома – це твердження, яке не потребує доведення, що через дві точки проходить єдина пряма. Більше прямих інших через задані дві точки провести неможливо. Третя ситуація. Третя ситуація. Прямі мають одну спільну точку. В такому випадку кажуть, що дані прямі перетинаються. Пряма А і пряма Б мають одну спільну точку, точку О, тоді кажуть, що пряма А і пряма Б перетинаються В точці О. В точці О. Отже, існує на площині три випадки розміщення прямих. Прямі не мають спільних точок, вони паралельні. Прямі мають хоча б дві спільні точки, значить вони мають всі спільні точки. Прямі співпадають і прямі мають одну спільну точку, вони перетинаються. Є поняття кута між прямими. Що ж таке кут між прямими? Поняття кута ми вже з вами розглядали, а от кутом між прямими завжди вважається кут, який не перевищує дев'яносто градусів. Це гострий кут між цими прямими. Тому, якщо у нас в умові задано, що при перетині двох прямих М та Н один з кутів, один з кутів, наприклад, сто тридцять градусів, то кутом між прямими М та Н вважається гострий кут, тобто суміжний з кутом сто тридцять градусів. Оскільки сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів, сто вісімдесят відняти сто тридцять – це буде п'ятдесят градусів. Кутом між прямими вважається кут, що не перевищує прямий кут. А як же бути з двома попередніми випадками? У випадку, коли прямі паралельні або прямі співпадають, вважається, що кут між такими прямими дорівнює нулю. Тільки що ми проговорили, що кут між прямими вважається, це той кут, який не перевищує дев'яносто градусів. А що ж буде, якщо цей кут дорівнює дев'яносто градусів? Якщо кут між прямими дорівнює дев'яносто градусів, хоча б один з таких кутів дорівнює дев'яносто градусів, хоча б один з таких кутів дорівнює дев'яносто градусів, пряма А, пряма Б, один з кутів дев'яносто градусів. Ми з вами розуміємо, що ці два кути є суміжними, оскільки їх сума сто вісімдесят, то суміжний з ним дев'яносто градусів. Цей кут з кутом дев'яносто градусів є вертикальний, отже він також дев'яносто градусів. Ну і відповідно останній кут у нас також дев'яносто градусів. Тобто, якщо один з кутів дев'яносто градусів, то і три інші кути будуть по дев'яносто градусів. Як називають такі прямі? Це особливий випадок перетину прямих, і ці прямі називають перпендикулярними. Прямі А і Б. Якщо кут між ними дорівнює дев'яносто градусів, їх називають перпендикулярними. Перпендикулярними.
Перпендикулярні прямі. Позначення перпендикулярних прямих. Пряма А перпендикулярна до прямої Б. Якщо у нас є пряма і є точка, яка не належить цій прямій, та ж сама пряма М і точка А, то через пряму, що не належить, да, через точку, вибачте, що не належить даній прямій, можна провести лише одну пряму перпендикулярну до даної. Пряма А перпендикулярна до прямої М. Через точку, що не лежить на прямій, не належить прямій, можна провести лише одну пряму перпендикулярну до даної. Тоді відрізочок цієї прямої від точки А до точки перетину, називаємо її М, відрізочок цієї прямої називають перпендикуляром від точки до прямої. Отже, відрізок А М – це перпендикуляр від точки А до прямої М. І в даному випадку відстань від точки до прямої – це і є довжина цього перпендикуляра. Отже, відстанню від точки до прямої називається довжина перпендикуляра, проведеного з цієї точки до даної прямої. Тобто це довжина відрізочка А М, відстань від точки А до прямої. І розглянемо одну задачку, пов'язану з паралельними прямими. Пов'язану з паралельними прямими. Якщо у нас, якщо у нас є пряма А паралельна до прямої Б, якщо у нас є деяка пряма С, яка перетинає пряму А. Питання, як будуть розміщені прямі Б і С? Знайти розміщення Б і С. Знайти розміщення Б і С. Зобразимо рисунок, відповідний до даної задачі. Розв'язання. Прямі А та Б у нас паралельні. Прямі А та Б у нас паралельні. Пряма С перетинає пряму А. Пряма С перетинає пряму А. Ну, в якійсь точці, наприклад, А. Як же може бути розміщена пряма С відповідно до прямої Б? Ми з вами знаємо, що у нас є три випадки взаємного розміщення. Прямі С і Б можуть бути паралельними, можуть перетинатися і можуть співпадати.
Давайте е, розглянемо ці випадки. Е, наприклад, розглянемо перший випадок. Нехай прямі Б і С, ми не знаємо, як вони розміщені, будуть паралельними. Отже, перша ситуація – пряма Б паралельна до прямої С. Але ми з вами тільки що говорили, що якщо у нас пряма Б паралельна до прямої С і пряма Б паралельна до прямої А за умовою, то з цього має випливати, що прямі А і С паралельні. Що прямі А і С паралельні. А це суперечить нашій умові, бо за умовою пряма С перетинає пряму А. Отже, ми можемо зробити висновок. Це суперечить умові, що пряма Б паралельна прямій С бути не може. Пряма Б паралельна прямій С бути не може. Розібрали. Далі. Друга ситуація. Прямі Б і С співпадають. Друга ситуація. Прямі Б і С співпадають. Прямі Б і С співпадають. Пряма Б і пряма С співпадають, а пряма Б у нас паралельна до прямої А. Але якщо пряма Б паралельна до прямої А, а вони співпадають, то з цього випливає, що і пряма С паралельна до прямої А. А такого бути не може, бо за умовою пряма С перетинає пряму А. Знову ж таки, це суперечить умові. Другий висновок. Пряма Б не може бути не може співпадати з прямою С. Пряма Б не може співпадати з прямою С. Оскільки у нас існує всього три випадки взаємного розміщення прямих на площині, паралельні співпадають і перетинаються, то з цього випливає тільки третя ситуація. Пряма Б і пряма С перетинаються. Пряма Б і С прямі перетинаються. Пряма Б і пряма С перетинаються. Це і є відповідь до нашої задачі. Ще раз повторю, ми розглянули три випадки взаємного розміщення прямих на площині і наголошую, що перпендикулярні прямі – це не окремий вид розміщення, а це окремий вид перетину прямих, якщо вони перетинаються під прямим кутом. На цьому наше заняття закінчено.